В цій квартирі моїх клієнтів вибрали не просто тому, що вони сподобалися.
1500 євро, дві спальні, школи, безпечний район.
Клієнт подивився 10, це те, що було замаркировано, а варіантів було набагато більше. Ми заробляємо, ми не перестаємо заробляти, ми не перестанемо платити за оренду.
Фактично ти переконала власника здати квартиру саме цим людям.
Так. Зараз це невеликий бюджет для такого рівня квартири в Лісабоні. Є багато інвесторів, які викупають і продають свою власність, роблять ремонти. І це з'являється на ринку.
За 22 рік в середньому ціни на оренду виросли на 80% в Лісабоні.
Я без контракту не працюю, бо я люблю контролювати ситуацію і я відповідаю за процес.
Тут можна сидіти з бокалом вина і насолоджуватись видом, як сідають літаки.